Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо прибуткові лаунчпули на біржі Gate точка I O, дізнаємось, як тут можна заробляти і як мінімізувати ризики, щоб не втрачати на курсі. Дивіться, в нас є отака вкладка лаунчпули, знаходиться вона ось тут: запуски, лаунчпули. Тут є декілька вкладок всередині, це Hodler Airdrop і також Launchpad. Про них розповідав в попередніх відео, а сьогодні поговоримо про лаунчпули. Дивіться, їх тут досить багато. І в нас є три варіанти, як можна заробляти на цих лаунчпулах. Ну, по-перше, можна стейкати токен U S D T, це стейблкоін. Тут ви взагалі нічого не втрачаєте на курсі. Просто закидуєте U S D T і таким чином якби заробляєте відсоток в токені, який зараз на лаунчпулі. Також можна стейкати токен G T, це токен біржі. Я зазвичай так і роблю, він теж, можна сказати, як стейблкоін. Ну, так особо він зараз не росте, не падає, там в районі двадцяти доларів постійно торгується, тому от так от можна ще заробляти, е, стейкаючи токен G T. І також можна стейкати токен самого проекту. Ось цей нам спосіб цікавий, але я вам розповім, як можна робити так, щоб мінімізувати ризики втрати на курсі. Е, ну, от є зараз це приклад Mind, да, тут, наприклад, A P R не дуже великий, він становить зараз майже шістдесят відсотків. Тут можна сказати, що великого прибутку не буде, але, от, наприклад, порівнюючи з bitcoin, да, A P R в десятки разів вище. Нас цікавить проект WalletConnect. Його сьогодні, п'ятнадцятого нуль четвертого, залістили на різних біржах. І дивіться, які є способи у нас е, заробляти токени WalletConnect. Ну, по-перше, G T, як я говорив, якщо ви холдер цього токена, можете закинути сюди. Я, в принципі, так і зробив. Зараз ось якийсь невеличкий відсоток мені тут капає. Потім у нас є U S D T, це для новачків потрібно, якщо ви, наприклад, ще не зареєструвалися на Gate точка I O, можете зареєструватися і закинути сюди U S D T і таким чином отримати ось вісімдесят відсотків A P R за стейкінг U S D T. І також у нас є ще варіант стейкати WalletConnect, це токени проекту. Дивіться, тут можна перейти сюди, да, вибрати там тисячу токенів, наприклад, хочемо застейкати. Ну і потім нажимаємо ОК, і ми отримуємо наразі ось такий от величезний A P R дві тисячі триста п'ятдесят вісім відсотків. Досить круто. Дивіться, як нам можна е, мінімізувати ризики втрати на курсі. Взагалі це проект досить гарний, ну якби тут нічого не потрібно е, боятися, що він там укатається в ноль, але все може бути. От сьогодні там у нас ЗК укатався, да, теж проект з величезним інвестом. Тож ми що робимо? Ми заходимо в спот, заходимо в спотову торгівлю і шукаємо токен W K T. Далі ми е, купуємо, наприклад, е, там тисячу токенів W K T, це триста п'ятдесят два долари буде на сьогодні. І далі, після того, як ми купили на спот, переходимо одразу на ф'ючерси. І на ф'ючерсах теж шукаємо W K T. І одразу вже беремо е, тисячу токенів W K T з ікс один плечем, ікс один, і беремо шорт. тисячу W K T беремо шорт, і таким чином ми хеджимо позицію, не втрачаємо е, на курсі. І таким чином ми можемо далі йти в Launchpool, собі спокійно закидувати наші токени, ну і таким чином заробляти певний відсоток з пула токенів WalletConnect. Ось така от інструкція. Кому цікаво, користуйтеся, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати різні можливості, як можна заробляти на криптовалютному ринку. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал єКрипта. Посилання буде в описі до цього відео. Там виходять частіше різні промпки з інструкціями, де можна покроково виконувати і на цьому заробляти. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.